Global Teacher Prize Ukraine – щорічна національна премія для вчителів, покликана відзначити їхні досягнення. Головний переможець отримає 1 мільйон гривень на освітню мрію та подорож на світову Global Teacher Prize. Організатори премії від громадської спілки «Освіторія» вирішили провести тур Україною. Житомир став третім містом.
Маємо на меті охопити більше міст України, їздити по різним регіонам для того, щоб мотивувати вчителів подавати свої заявки або ж номінувати своїх колег на дану премію.
До заходу долучилися майже 200 вчителів міста Житомира. На ньому обговорили важливі питання розвитку освіти. Фіналісти премії Global Teacher Prize Ukraine провели для педагогів воркшопи, на яких поділилися своїм досвідом.
Я буду розказувати про взаємодію між учнями, ученицями та вчителями під час навчального процесу в умовах повномасштабної війни. Також я поділюся досвідом, як можна зробити більш цікавим урок української літератури в школі, особливо в середній старшій школі.
Артур Пройдаков – вчитель української мови та літератури, який у 2021 році став переможцем премії Global Teacher Prize Ukraine, а у 2023 році увійшов до десятки найкращих педагогів світу. Тож він розповів слухачам і про те, як пройшов цей шлях.
Як вдалося, я просто намагався якісно виконувати свою роботу, щоб було цікаво і учням, і мені, і намагався не приховувати свою діяльність, а максимально її популяризувати.
Брали участь у премії Global Teacher Prize Ukraine і вчителі нашого міста.
Два вчителі інформатики, Баранов Ігор. В 2019 році, як вчитель інформатики, війшов у полуфінал. У 2020 році Микола Тарасюк, вчитель інформатики 17 школи, увійшов у десятку кращих вчителів в цьому конкурсі.
Микола Тарасюк відомий житомирським школярам як Crazy Teacher. На його уроках діти створюють короткометражні фільми, вивчають комп'ютерну графіку та анімацію. На заході вчитель розповів колегам про свої методики навчання.
Я думаю, що в 21 столітті вчитель – це партнер. Партнер, який може наставити, який може дати гарну пораду, до якого можна прийти, поспілкуватися.
А директор одного з житомирських ліцеїв розповідає, ця премія про комунікацію та обмін досвідом.
Як я казав і своїм вчителям, треба подаватися. Це дуже класна можливість, по-перше, показати себе, бо крім того, що ти будеш на церемонії, ти маєш розуміти, що твої анкети перевіряють ще сотні людей, які теж будуть потім переносити між собою інформацію про тебе.
Під час дискусії з педагогами обговорили і особливості сучасного викладання, адже під час повномасштабного вторгнення Росії робота вчителів дещо змінилась і кожен був змушений адаптуватися під умови сьогодення.
Ми можемо розпочати урок в кабінеті, потім лунає сигнал повітряної тривоги. Ми маємо перебудувати свій урок так, щоб продовжувати його в укритті. Вчитель зараз не тільки про передачу теоретичних знань, а про психоемоційну підтримку, якусь менторську підтримку.
Вікторія Колтунович, Ігор Литвак, телеканал СК1.